Так.
Ти знаєш, я поки дивився сюжет, то зрозумів одну просту річ. Як на мене, пропускати сніданок – це злочин, друзі мої, проти свого організму в першу чергу. Тож сьогодні ми проведемо кулінарне розслідування у пошуках простого, поживного і дуже смачного, головного, простого сніданку.
Ну а головним детективом у цій справі стане чоловік, який точно знає, як знайти істину у найзаплутаніших справах. Пильний, наполегливий, рішучий і харизматичний ведучий проекту «Речдок» Артем Позняк. Вже за мить він готовий розкрити нам ексклюзивні інсайти роботи над легендарним детективним шоу. Артема, ми запрошуємо вас.
Да, от мить щить проходить і Артем заходить.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Артеме. Так, у мене одразу перше запитання до тебе.
Привіт.
Розкажи мені, будь ласка, чому кума легше запросити до себе в програму, щоб він готував сніданок, ніж на рибалку?
Привіт, привіт.
Це питання до тебе, куме. Нарешті я у вас, я дивлюся вас постійно зранку, коли готую собі сніданок, і деякі з ваших рецептів я повторюю.
О.
Тільки треба вгадати продукти, які будуть у вас сьогодні вранці, щоб у мене такі були в холодильнику. І все.
А якщо не буде, то можна за QR-кодом перейти, подивитися і на наступний раночок підготуватися.
Да. А я знаю, які продукти у нього в холодильнику 100% є. Давай, розказуй, що сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми будемо готувати простий сніданок, швидкий, такий, знаєш, чоловічий, на швидку руку.
Як зранку після... Так, після рибалки.
Після рибалки. Після рибалки треба їсти уху. А сьогодні ми будемо готувати міні-рулети з беконом та сиром. Дивися, це все дуже...
Це оті, що ти робив на день народження.
Так, це дуже просто.
О, давай.
Оце купляємо в магазині, вже нарізаний, не треба нічого робити. Сирочок теж нарізаний. Ну, з лавашем, звісно, треба попрацювати. Його треба буде порізати спеціальними ножицями. Все дуже просто.
Що ми робимо?
Давай.
Дуже просто, значить, давайте так, Даша, ви будете робити соус до цих рулетів. Вам треба змішати сметану з часником і з свіжим окропом.
Добре. Окропчик.
Да. А ти, Льоша, давай будемо крутити рулети.
А я, ти, да.
Значить,
О, цими пальчиками будемо крутити рулети, давай.
да. Значить, нижній слой має бути з бекону, потім іде лавашик і зверху сирочок. Все це прокалуємо шпажкою і відправляємо в духовку.
Тобто спочатку бекон, а потім лаваш.
Все дуже дуже просто. Потім лавашики, а потім сирочок.
Це правильний бутерброд, я зрозумів.
Ну,
<laughs>
Так це виходить у нас, чекайте, у нас виходить лаваш в беконі, а не бекон в лаваші, правильно я зрозуміла?
звісно. Бекон в лаваші з сиром.
А чого ж бекон в лаваші, якщо ви в бекон закручуєте?
В залежності, як ви це перевернете.
Так ви ж в бекон закручуєте лаваш.
Даша, дивись, якщо ти хочеш, щоб це виглядало типу здорове харчування, можеш сирочок покласти зверху, так ти будеш обманювати свої рецептори, і все буде прекрасно.
Я би хотіла, щоб це було без бекону,
Так, загортаємо.
Да, тепер крути, як крутять суші.
але менше з тим.
Дивись, я пам'ятаю, що ми з тобою це їли, але я цього не робив, тому вибач, якщо вийде щось не так.
Я буду тобі допомагати.
Ти мене під цей підлаштовуй.
Так, речдок.
Звісно, коли у нас більше часу, це можна робити на мангальчику, це взагалі тоді димком проходить і все красота.
Ага, о, так було, так.
Давай перше.
Артеме, речдок. Колега по каналу, <laughs> ведучий проекту «Речдок». Це такі що у нас кримінальні Розслідування, та?
Кримінальні розслідування.
І що там такого найбільш заплутаного було, такого найбільш ух! Сам ти дивуєшся, коли робить випуски, які бувають розслідування, які бувають справи і наскільки там все заплутано.
Даш, ти знаєш, найбільш заплутаніші справи потрапляють до нашої колекції, тому що історій дуже багато і професійна команда редакторів, людей освічених і прекрасних професіоналів, значить, відбирають найбільш заплутаніші і найбільш цікаві історії.
Угу.
Яка тобі найбільше сподобалась, запам'яталась, ти сказав, ну нічого собі.
Я тобі скажу правду, мені сподобалася найбільше та серія, яка була вирішальною у тому, щоб здобути срібну кнопку YouTube.
О, так це яка?
Нічого собі, що там?
Отак.
А, ще не можна, да? Ще не...
Та, у якої було більше переглядів, і та, яка да, вирішила
А, ось так.
Угу.
Я можна заберу, да?
нашу долю. Так що
А загалом в Речдоці, чи є там такі справи, які, наприклад, пов'язані з їжею? Ну, от, скажімо, хтось не допив каву, залишив там свої ДНК і хоп, справу через це розкрили. Так буває в житті?
обов'язково.
Чи це тільки в кіно так?
Обов'язково, тому що той історичний період, який ми зачіпаємо, він не був і не може похизуватися достатком продуктів чи напоїв.
Угу.
Були дефіцитні дуже, і вони дуже часто призначалися для пайків, якихось там держслужбовців і так далі. І тому слідчі завжди знають, для кого вони призначаються, звідки вони прийшли, хто їх видавав і так далі і тому подібне. Тому слідчі звертають на це увагу, і це призводить до розкриття злочину. Тому напої і їжа фігурують дуже часто в наших історіях.
А у тебе, до речі, параноя не розвивається, вибач за таке запитання, коли ти ж постійно кримінал, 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 оці от злочини розкриваються. Ти коли їдеш на роботу чи сидиш вдома, там гілочки починають по дереву, знаєш, вночі, оце от, і ще блискавка, гром, і ти такий, так, це зараз тут хтось лазить.
Мене не злякати, Льоша.
А, <clears throat>
Мене не злякати. Так що я...
я навіть знаю чому, але промовчу. <laughs>
Ну, у мене все законно.
Все законно, правильно, все законно, да.
Все законно, так що мене не злякати.
Все придбано, є сейф, да, і все законно.
Є сейф, все придбано, є дозвіл, так що мене в цьому плані не злякати.
Так, а що ми робимо далі?
Так.
А що ми цей? Давай шашличок зробимо такий.
Давай.
А я, Льоша, прям зауважила, як ти, мій колега по ефіру, навіть не подумав про те, щоб закрутити мені рольчик без бекончику.
Боже, як я просто, йо-майо.
Ну, ось так, ну, ось так.
Давай ми тобі звільнимо, а ти поки що можеш мені позадавати ще питання.
Ну, все, Олексій, <laughs> перестань, все. Я соус вже приготувала.
Я тобі звільню.
Дивись, все добре.
Хлопці.
Я знаю, що цей бікон просто зараз пропаде, він упаде, як це там, в провалля. А?
Ну, просто вино провалля, все.
Боже, бікон без нічого, Льоша.
Між іншим, це халяльний бікон, так що тобі його можна їсти.
А, да?
<laughs>
Боже, слава Богу, бо я окрім як халяльного бікону більш ніякий не їм. Так.
Давайте запаковувати.
Що, давайте ще, знаєте, про що поговоримо? З початком повномасштабного вторгнення ви обнулилися, писали, ну так ви це назвали, що перекваліфікувалися і пішли в водії вантажівки. Що це був за такий період? Скільки він тривав і коли закінчився, коли ви зрозуміли, що можете по-іншому знайти своє призначення?
Він тривав, як би сказали, ті, кого не варто називати, 3 дні, умовно кажучи.
А.
Значить, цю вантажівку мені надали хмельничани для того, щоб ми могли разом із об'єднанням волонтерів хмельницьких «Захист» робити рейди в Київську область, яка була відрізана тоді, і возити гуманітарну допомогу.
Угу.
За допомогою цієї вантажівки, вона перенесла, та бідна вантажівка, стільки всього. Було доставлено купа гуманітарної допомоги. І дякувати волонтерам хмельницьким. Взагалі Хмельниччина дуже активно тоді працювала. І я возив на цій вантажівці гуманітарну допомогу в Київську область. Паралельно з кабіни вантажівки я проводив пари зі своїми студентами, тому що я викладаю в університеті, і студенти мають навчатися, незважаючи ні на що.
Угу.
Так що так ми і працювали.
Ви, до речі, потім зі студентами ще робили вистави якісь.
Да, тому що питання багатьох батьків постало, як продовжувати навчання онлайн, кого вивозити за кордон, кого як. І я розумів, що ці діти просто не отримують професії. І тому було прийнято рішення під час літніх канікул всіх зібрати в університеті і піти не за програмою, і поставити вистави.
Угу.
Сьогодні це вже театральний колектив. Ми їздимо з гастролями, показуємо
Клас, молодці.
Клас, да, супер.
свої вистави. І
І допомагаєте ЗСУ.
Так от чого тебе не можна запросити на рибалку.
Я знаю, що з цих вистав ви допомагаєте
обов'язково, обов'язково.
Це важливіше.
ЗСУ.
Це важливіше за кума, це важливіше. Потім ми з тобою сходимо на
Так.
Це відправляється в духовку на
рибалку. Так, духовочку.
Льоша, у мене є ці чарівні штучки такі.
180 градусів.
А я подумав, <laughs> о, а ну давай.
Пеп-пеп-пеп. А два я дістану, я ніколи це не робила. Апара.
Це чітко, вона прямо зробила все як треба.
Ой, які вони красиві, слухайте.
Так, у нас є вже те, що стояло тут заздалегідь, а ми це поставимо і потім
Ага, це у нас має що
Ага.
після ефіру ще додамо.
розплавитися трохи сир, так? Оп, а пахне як.
Да, сир має розплавитися, але не витекти, тому що інакше це буде вже.
А соус просто мочаємо, так?
А соус, да, соус можна сюди зверху. Ти як любиш?
А, ну тобто, от видно, да, що <laughs> людина не...
Я люблю побільше, так?
Тобі сьогодні ще цілуватися чи ні? З гостями, ні?
Ні-ні.
А зі мною?
Слухайте, видно, що людина не професійний кухар. Чому? Тому що зазвичай тут кухарі кажуть, почекайте, почекайте, хоп, хоп, тут все повикладали, а тут, значить,
Да. А тут просто, щоб смачно було.
Ну давай зробимо, давай по-мішленовськи зробимо.
отак. Ну да, я про це.
Все, плюс 10 євро, понімаєш?
Оп, оп.
До страви. Так, ано є. А я, можна я так?
Давай.
Ну, ще почнеться. Добре, давайте я поки Льоша зараз по-простому буде, я нагадаю, що приготувати прості поживні роли за рецептом Артема Позняка, що нам потрібно?
По-простому. Давай. Наливай.
Нам потрібно всього три інгредієнти. Насправді це бекон, лаваш і сир. А також рекомендуємо доповнити їх соусом. Так само з трьох простих інгредієнтів: сметана, сухий часник і свіжий кріп. Ну а більше сніданків з лаваша шукайте у наших соцмережах за QR-кодом, що просто зараз бачите на екрані. Ну що, хлопці, смачно вам?
Ідеально.
Дуже смачно.
На здоров'я. <laughs> Я дуже за вас рада.
Ідеально. Знаєш, чому ідеально? Єдине, що не вистачає цього димку, як ти робив на мангалі. А так ідеально.
Димок.
Який ваш улюблений сніданок, Артем? Часто собі таке готуєте?
Я постійно готую прості сніданки, тому що моя родина теж знаходиться за кордоном, і дружина
Та зізнайся, що ти ледачий, як і я.
трохи є, <laughs> трохи є. Тому я готую чоловічі, прості, поживні, калорійні сніданки, які надають мені енергію на цілий день, для того, щоб я міг, як і всі українці, допомагати нашій країні прийти до перемоги.
І за це ми вам дякуємо. І будемо на тому завершувати нашу кулінарну студію. Ну і деталі приготування швидкого поживного сніданку сьогодні нам розкрив актор театру і кіно, режисер-постановник, незамінний ведучий проєкту «Речдок» Артем Позняк.
Дякую вам, ребята.
<laughs> Смачного і дякую.
Дякую.